Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Якраз нафарбувалась, ходила трошки в місто. Хочу вам дати таке перше враження від нових косметичних продуктів. Перше — це BB-крем від Holika Holika. Він зараз в мене на шкірі і непогано лягає, але підчеркую, якщо є шелушинки, треба добре зволожену шкіру. І у мене він тримається тільки буквально пару годин. Далі він такими п'ятнами злізає. Не знаю, чи так буде і далі. Буду пробувати більше, можливо, щось зміниться. А щодо цього праймера від Ламель, дуже мені подобається, непогано держить тіні, але також не весь робочий день. Вистачає на пару годин, але мені як вийти там десь в місто кудись нормально. Якщо вам на весь робочий день, то все-таки краще для мене поки що Міша і Ардеко. Ну, повторюся, буду пробувати ще.
Збираюсь помити пензлики, бачите, вони вже бруднючі, надіюся, і вас надихну на це. І попробувала зволожити ось цей блендер, б'юті-блендер з Аврори, дуже мені подобається. Подивимося, звичайно, як буде митися, але такий м'ягенький, такий приємний. Можу порекомендувати, мені сподобався. Ну, треба довше покористуватись, наскільки довше він буде, ніж інші з Аврори.
Ось в мене вже готово. Надіюсь, вас також надихнула на миття пензликів. А я зараз іду прибирати дім. П'ятниця, але хочу звільнити собі суботу і неділю. І якраз тут знімала для вас відео про Аврору. Вирішила показати, як працюють в дії те, що показувала. Бачите, моя закладка киця. Мені, в принципі, подобається. Зручна і так цікаво з книжки <laughs> виглядає такий котик. Лізі зараз передам. Ось ближче виглядає така блокнотик з лисичкою, переливаючися сердечка. Ось так в клітиночку і з ручкою буде мати такий маленький подаруночок до Дня Валентина. Надіюсь, ручка буде зручна, зараз спробую. Якраз ось цей записник буду використовувати для того, щоб протестити. Ну, пише гарно. Думаю, Ліза з задоволенням буде писати тепер букви, вчитися і в свій блокнотик щось малювати. Покажу вам, як працюють ось ці маркери. Кольори мені дуже сподобались. І як ви бачите, супер, мені подобається. Буду зараз дуже гарно виділяти те, що мені потрібно. Тому маркери просто топчик. І ще дуже подобається, йду зразу поставлю в стірку ось ці нові рушнички. Подивіться, яка краса, особливо цей, він досить великий, просто вау! Буде таке прям весняне оновлення вдома.
І ще буду додавати ось ці стікери. Ось показую вам ближче. Воно дуже гарно. Так, хвилиночку. Бачите, воно клеїться, як на прозорій основі, виходить просто вау. Буду шукати в Аврорі ще якісь види саме на прозорій основі. Прям додає тексту цікавості, особливо якщо писати якісь плани. Ось такі тепер в мене невеличкі поки знахідки в Аврорі. Буду дивитися ще щось, напишіть мені, що купляєте ви.
Всім добрий ранок, сьогодні неділя. Люблю поради з цього календарика. Сьогодні треба приймати дружбу та любов як скарб, який треба оберігати. Що правда, то правда. Буду снідати ось таким батончиком. Я люблю все кокосове, цей непоганий. І в мене вийшло зробити лате саме слоями. Для цього завжди потрібен капучинатор. Робимо, підігріваємо молоко, робимо піну і тоді заливаємо каву тоненькою струйкою. І у вас вийде ось така краса. Все, я йду трошечки почитати книгу.
Буду готувати обід. Я вам вже показувала, дуже подобається буряк по-корейськи із сільпо. Ось так він виглядає, нам дуже смачний пюре. І спробую зараз приготувати дитячі фрикадельки із Галі Балуваної. Можна їх робити в духовці. Подивимося, смачно чи ні вийдуть. Що ви пробували з Галі Балуваної, напишіть мені, будь ласка. А також на десерт буду робити ось таке печиво. Без цукру, без лактози, без глютену. Мені його ще Сандра дарувала на Новий рік. Тут всього треба взяти 2 яйця, 40 грам розтопленого масла, з цією сумішю зробити тісто і випікати. Спробуємо з вами разом це зробити.
Приступаємо до приготування печива. Беру 2 яйця, вливаю 40 грамів розтопленого повністю масла і добре це вибиваю. Після того, як ми це взіб'ємо, висипаю суміш, яку я вам показувала, і замішую тісто. Після цього ось суміш, робимо кульки, з кульок формуємо печиво і випікаємо. Все дуже гарно показано. На упаковці є покроковий рецепт. Єдине, що вони ПП, <laughs> тому не дуже солодкі, ми не дуже до цього звикли. Але як на здорове харчування, те, що треба.
Вже пообідали, показувала вам, робила тівтелі перший раз, ці з Галі Балуваної, що для дітей з телятиною.
Смачні, не скажу, що прям супер вау, але як на швидке приготування поставив в духовку і готово, супер. Потім ми з Лізою ще робили ПП печиво, правда, ми звикли звичайне печиво їсти, а це трошечки не таке солодке. Але якщо вам не можна цукру, або ви хочете схуднути, то дуже навіть непоганий варіант. А зараз ми з Лізою йдемо прогулятися, на вулиці вийшло сонечко, можливо, зайдемо в наш акваріум, там де тваринки, якщо буде відкрито. Якщо ні, просто будемо шукати маленькі фігурки знову, ми ще не всі знайшли. Постараюсь вам показати, якщо знайдемо ще якісь новенькі. Якщо ви з Ужгорода, то рекомендую з дітьми також зробити такий квест, пошукати маленькі скульптури. А якщо ви приїжджаєте в наше місто, то обов'язково знайдіть хоч декілька, це дуже цікаво. І можна погуглити і знайти їх історії.
Ми потрапили все-таки з Лізою в Ужгородський акваріум. Подивилися тваринок, їй дуже сподобалося. Як ви бачите, тут великий вибір різних. Особливо це дуже цікавий папуга. Він кричав на весь акваріум, доки його не погладили. До нас підійшли, що його треба гладити, тому що інакше він ображається. Тут ви можете бачити і змій, і ящерок, і черепашок, різних пташок. І власник цього акваріуму дуже любить тварин, він готовий розказувати про них дуже довго. І є кімната з кажанами, Ліза її дуже любить. Далі ми пішли на набережну, і тут, як ви бачите, у нас були сильні дощі і дуже сильна течія. Ми спустилися по сходам взагалі до річки. Дуже сподобалось. Єдине, що дуже не подобається, що багато людей скидає мусор поки що ще в річки. Якраз учимо з Лізою, що так робити не можна. Далі завітали в наш театр і взяли на наступну неділю на гномика Джерома білетики на виставу. Лізі вистави в театрі подобається, а ми підемо ще на одну. Час від часу стараємося ходити. І далі ми блукали Ужгородом у пошуках різних маленьких скульптур. Ліза обожнює ходити і їх шукати. Це нам обом приносить задоволення, ми ще не всі знайшли, деякі повторки знаходимо, але Лізі завжди подобається до кожної з них підходити. Ось і кубик Рубика, така гарна рука з ручкою. Одним словом, гарно провели час.
Гарно прогулялися, взяли білети в театр, я вам там трошечки знімала. На наступний тиждень будемо йти. І зайшли в Аврору. В тата було день народження, 55 років. У цього тижня його пускають на вихідний, то плануємо зробити таке трошки свято. Будемо ставити на тортик свічки. Ми з Лізкою взяли жовто-голубі, ось так буде виглядати. В Аврорі взагалі дуже гарний вибір.
всього для дня народження. Взяли ось такі шарики. Лізі взяли такі, буде гратися, дуже цікавий набір, самі можна надути, робити тваринки. Тут Лізка п'є коктейльчик біля мене, взяли валентинки. Вона ще захотіла ось такі з зірочками. І багато до Дня Валентина взяли ось такі шоколадні губки. На вечір спробуємо попкорн з Аврори. І Ліза дуже захотіла, дивіться, яка милота, яка гарна іграшка. Ось такі невеличкі покупки в нас були. Завтра вам постараюсь трошки зняти нашу підготовку до дня народження.
Зустрілась з подругою, пішли на «Люблю тебе ненавидіти». Дуже смішний фільм, нам сподобався. Цей краєвид з кінотеатру просто вау. А також пішли ще трошки пройтись по місту, якраз була ярмарка, подивіться просто на цю лавандову красу, мені дуже сподобалось, і різні дерев'яні вироби. А також ще зайшли в книгарню «Є», покажу вам, що купили. А тут шматочок Ужгорода, подивіться, скільки пташок. І просто одне задоволення прогулюватись.
Вчора ми ходили не тільки на фільм, а в тому самому торговому центрі ще знаходиться Сінсей. Зайшли і в нього, там взяла собі ось такий топік, дуже цікаво в нього виглядає спина. Єдине, не знаю, чи він зручний. О, моя ранішня кава. Сьогодні, до речі, зараз понеділок ранок. Перервалась, приготувала ранкову каву. Дуже подобається ця чашка із Аврори. Вчора ходила не на кіно наодинці, а кіно з подругою. Вам рекомендую. Сьогодні у нас порада насолоджуватись своїм шляхом. І так, щось воно не хоче. Сінсей, повторюсь, топік, ну, дуже приємний на дотик і оригінальний, там є дуже великий вибір. І ще взяла ось такі типу легінси, можна просто як домашній одяг, можна навіть на спорт. Ну, спробую, подивлюся, як буде. Вони трошки з дорожчої серії Сенсай, але була остання пара, тому мені вийшло всього за 120 гривень, щось таке. Ну, Сенсай це завжди прям знахідки. А далі Лізі, вже в нас в супермаркеті Вопак, взяла ось таку книгу 100 відповідей на запитання «Чому?». Така енциклопедія, ще є інші види. Ми вже вечором читали, тут є, звичайно, для неї трошки складні теми, але вже можна пояснювати. Бачите, тут різні, різні запитання, дітям цікаво знати, чому так відбувається, чому там в космосі тепло. І для свого розвитку також досить непогано
почитати таку книжечку. Також серед моїх друзів дуже багато книгоманів, і ми не змогли пройти повз книжкового магазину. Ми заходили в книгарню «Є». Я знайшла там ось такий детектив-трилер «Ідеальна незнайомка». Можете почитати відгуки. Дуже мені сподобались відгуки на цю книгу. Прям дуже хочеться зануритись. Коли хочеться відпочити, то це для мене детектив, трилер або якесь цікаве фентезі. І у книгарні «Є» з'явилась така рубрика «Таємна книга». Мені дуже сподобалось, просто я зразу зрозуміла, що це за книга. Можете почитати. Екранізація з Джулією Робертс. Це, я впевнена, буде «Їж, молись, люби». Тут, бачите, стікери різні, плюс листівка і закладка в подарунок. Зараз будемо відкривати, дивитись, що всередині. Я дуже люблю фільм «Їж, молись, люби», просто обожнюю, давно хотіла цю книгу. Побачила так гарно запаковано і захотіла собі. Так, я вгадала, це вона, «Їсти, молитись, кохати», Елізабет Гілберт. Дуже давно хотіла прочитати, тому що в книзі завжди, частіше за всього цікавіше все розказано, ніж у фільмі, хоч фільм обожнюю. Потім пізніше прочитаю, вам розкажу свої враження. Дуже гарна ідея взяти ось такий подарунковий варіант. Всередині йде ще ось такий гарний конвертик. В ньому були просто неймовірні стікери. Бачите, яка краса, я обожнюю стікери, і це прям вау. Календарик завжди пригодиться. Ось така листівка, дуже класна і завжди потрібна закладка. Там взагалі дуже гарний був вибір закладок. Підказує мені світ, що пора вже кудись їхати, подорожувати. Ось такі невеличкі покупки були. Придивіться до книги сюрпризів у книгарні «Є».
Прогулялася сьогодні в АТБ, воно трошки далекувато від нас. Взяла на сніданок ось такі сирочки. Вже пробувала лимонний, мені дуже сподобався. Вирішила також скуштувати полуницю. Гарна упаковка, ну і лимонний, повторюсь, просто вау. І ще не змогла пройти повз. Лізі взяла набір для творчості, створення стікерів, по ідеї з камінчиків. Будемо завтра вечором пробувати робити. Тут клейка основа, я так думаю, всередині камінчики. І будемо клеїти. Із помпонами їй дуже сподобалося, я вам показувала, в Аврорі брала. Зараз таких повторно знайти не можу. То будемо пробувати ось такі.
Відкрила набір з АТБ, дуже подобається, є абсолютно все. Ось такі метелики, це будуть наші стікери. Вже тут все вирізано, гарно позначено циферками, Лізі буде легко це зробити, плюс невеликі, тобто не набридне. І по номерках є ось такі гарні камінчики, різні-різні кольори. І спеціальний прилад, щоб ставити ці камінчики, і це клей. Навіть у що насипати. Просто вау! Мені дуже сподобалася ця ідея. Будемо пробувати робити. Придивіться, в АТБ часто бувають такі цікаві набори. Я думаю, це для досить великої вікової категорії на вечір посидіти, погратися. Всім доброго ранку! Сьогодні вівторок. Вирішила трошки почитати, у мене зовсім трошки лишилось ось цієї книги «Теорія змов». Я вам говорила, це український автор. Ось можете за нього почитати. Він досліджує міжнародну економіку і політику. Дуже цікава книга, звичайно, не детектив. Детектив у мене так на один-два вечори, якщо він хороший, я прочитую, просто отримую задоволення. А це саме книга, в якій ти вивчаєш щось нове. Ну, у мене вже лише трошки лишилось, але я буквально там 20 хвилин в день тепер маю почитати. І, як ви бачите, користуюсь всім з Аврори. Дуже подобаються ось ці записники на пружинці, вони такі зручні, так само, як ось такі ручки. Тут мені лисичка <laughs> найбільше подобається. І я показувала, брала набір з 6 маркерів, в таких дуже приємних кольорах, а два кольори схожі. Із 6 мені, в принципі, 4 якраз вистачає. Дуже зручно, канцелярія в Аврорі те, що треба. От вам трошки покажу, як ви бачите, прям виходить таке доступний матеріал. Якраз в мене сніданок, кава з молоком і ось цей сирочок. Я брала в АТБ, мені дуже подобається лимонний, куштувала і полуничний, також смачний. Більше смаків, на жаль, ще не знайшла. А ще зранку прокидаюсь, люблю робити або патчі, або якусь маску, ну, бажано таку, щоб ти от одягнув і можеш читати книгу, можеш там готувати сніданок чи чимось зранку займатися. Хочу купити собі прямо упаковку патчів, це те, що мені потрібно. Ще вам хочу порекомендувати виходити час від часу з друзями кудись в місто, прогулятися, тому що зараз ми дуже багато сидимо вдома, а коли ти виходиш, ось на комедію ми дуже гарно посиділи, відпочили. Дуже сподобалось, реально смішна, люблю тебе ненавидіти. А на цьому я, напевно, буду закінчувати це відео. Дякую всім, хто був зі мною. Ми з вами побачимось дуже скоро. Всім па-па-па!